Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Dorozhnik CORAL. Це модифікація на 7 швидкостей. Велосипед на 28 колесах та на алюмінієвій рамі. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо такий фіолетовий. Цікавий дизайн, гарно зроблена рама. На велосипед по заводу встановлені повноцінні крила сталеві та сталевий багажник трубчатий. Так виглядає переднє крило. Кермовий виніс. Висота керма тут регулюється. Кермо ергономічного типу, сталеве. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, гріп-шифт Shimano на 7 швидкостей та алюмінієві гальмівні ручки. Також по заводу встановлений дзвінок. Пластикова корзина. Вилка у велосипеда сталева, жорстка. Гальма V-brake на алюмінієвих ножках. Покришки з універсальним протектором 28 на 1,75, подвійні алюмінієві обода і сталева втулка на ексцентрики. Так виглядає. Ведуча пара тут на одну зірку на сталевих шатунах, кількість зубів на зірці 36, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І також ми бачимо, є захист від потрапляння одягу в ланцюг. Задній перемикач Shimano Tourney TX 800, тріщотка від Shimano на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках, задня втулка вже на гайках. Ми можемо бачити по заводу на велосипед встановлена підніжка. Задні гальма V-brake, висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і комфортне сидіння на пружинах з м'яким наповнювачем. Dorozhnik CORAL є впізнавана модель, має ряд своїх переваг, таких як алюмінієва рама, 7 швидкостей, повноцінні крила, багажник, кошик та й дуже багато всякого. Велосипед має гарантію 10 років на раму і 1,5 роки на обладнання. Придбати зможете його у нас в магазині. Безкоштовна доставка по Україні новою поштою або Укрпоштою, наложеним платежем в оплату частинами, онлайн оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.